Мої вітання, це програма «Діалоги», і ми сьогодні будемо трошки більше дізнаватися про те, яким буде дві тисячі двадцять третій рік для кожного із нас і для України в цілому. У гостях у нас Ірина Пивоварчук, це астрологиня. Доброго дня.
Доброго дня.
З ким, як не з вами, говорити про те, яким буде дві тисячі двадцять третій рік. А, дивіться, ми знаємо, що за прогнозами різними від наших там Міністерств оборони і тому подібне, дві тисячі двадцять третій рік мав би стати для нас таким дзвіночком перемоги. Що зірки говорять про це? Яким буде для України цей рік?
Ну, Україна, ви повинні розуміти, що кожен день він наближає нас до перемоги. І в це ми маємо вірити, ми маємо не дозволити, щоб нам не, не, не дозволили зустріти Новий рік, порадіти з, з дітьми, порадіти з сім'єю. Ми знаємо, що перемога буде за нами, тому що ми на своїй землі. І це треба розуміти. Зараз просто такий час трошки складний, тому що Меркурій, планета, зараз стає в ретрофазі. І до вісімнадцятого січня будуть воєнні проблеми на востоці страни, і ми маємо її підтримати своїх всіх донатами, картинками, дзвіночками. Всі, вони мають знати, що ми їх тут чекаємо, що ми їх всіх любимо, і все буде. В Україні буде все нормально. Рік почнеться не зараз, що тут прям один день раз сіли за стол і прийдешній рік все вичеркнув. Ні, так не буде. Рік почнеться двадцять третього, з двадцять другого на двадцять третє січня дві тисячі двадцять третього року. Це вже вступить в свої права <laughs> чорний заєць, заєць, кролик. Деяких їх називають котом, але раз в шістдесят років це іде водяний кролик.
Кролик.
Да. І ви пам'ятаєте, що якщо звернутися до історії, то це був Карибський кризис, і були питання ядерних з державами, і тоді, слава тобі, Господи, що закрили і вивезли ядерні зброю вивезли, так, і на тому було закрито.
Зброю, так.
Надіюся, що цього року це теж закінчиться. Ну, а так, якщо Новий рік хочеться зустрічати, все одно ми чекаємо свято, ми чекаємо, що погане все закінчиться, що воно все піде. І треба як зустрічати? Кролик, він взагалі, ви не повинні забувати, що ще рік тигра, і він перейде тільки все-таки в січні. Але вже можна ставити на стіл, ставити моркву, зелень, цибулю, фрукти. Дуже гарно було морквяний сік покласти. Ну, із випивки то краще якісь легкі вина і шампанське. Тому що кролик, він сам по собі, він не сприймає запахи і алкоголь.
Кролик не сприймає, не сприймає дуже різкі запахи, там, де от корейська кухня, там, де багато цього перця, спецій, всього, всього, то кролику це не сподобається.
Ага. Спеції, так.
Не треба дратувати кролика червоними тряпками, як і бика. <laughs> Ну, та треба якісь такі, якщо ви хочете зустріти, не обов'язково зустрічати в чорному платі, але якщо у вас є така вечірня сукня і вам хочеться її продемонструвати своїм, можете бути. Біжутерія має бути дорога, якщо ви одягаєтесь. Якщо...
Є привід купити. <laughs>
Ну, якщо треба.
Так.
Взагалі, кролик, він натуральний, він не сприймає яркий лак, який, якраз от у вас я бачу якраз в, те, в тему. Лак має бути такий світленький, ну, для зустрічі Нового року.
Так. Світленький. А я бачила, що синій також колір дуже підходить, будь-які відтінки синього.
Ну, синій не дуже підходить, але він не запрещений, так скажемо так.
Ага, тобто є заборонені суворо.
Є заборонені червоний, оранжевий заборонені кольори, краще від них відмовитись, даби не притягнути собі символічно якусь проблему. Ну, а готувати можна, воно має бути повно салатиків, ну, солодко воно теж не дуже любить.
Без кролика.
Без кролика, то без кролика, крольчатина, кролик обідеться, то не треба то робити, ні це.
Так. Так, так.
Але все одно святкувати треба. Що можна зробити? Кролик, він сам м'ягесенький, да? Він такий пухнастенький. І якщо у вас є якісь такі м'ягесенькі пледи, то можна зробити собі якийсь куточок і там зустрічати в теплі, закутатись в плед. Можна пледи дарувати, може щось таке м'ягесеньке, якісь там шарфіки такі м'ягенькі, можна дарувати друг другу.
Ой, клас.
Е, Можна так, фігурки кролика цього року вони не заборонені, вони дають за, ну, якби підтримку року, білий пухнастий заяць. Хоча сам рік чорний, то буде вода на дереві, бо це буде як, ну, кролик цього буде як квітка персика, що вода буде підтримка небесного ствола води.
Ого.
І це буде дуже потрібно нашій країні, коли ми будемо восстанавлюватися від, від цього пепла.
Ви сказали, восстанавливаться. Отже, все-таки у дві тисячі двадцять третьому на нас чекає перемога і відбудова України.
Відбудова буде не за один рік, але у нас Україна відбудується, і у нас буде маленька Швейцарія своя.
Ой, клас.
Україна, Україну чекає дуже гарне, світле майбутнє.
Ну, от, а чи варто нам ще чекати на якісь труднощі для України?
Ну, труднощі в чому можуть пройти? Справа в тому, що ви зараз бачите, чим ми займаємося. Да? Коли нема світла, ми шукаємо генератори або якісь там зараз такі комплекти є, що вже підключають, і щоб котел грів, да, і там якісь акумулятори, ще якісь інвектори, ще що.
Акумулятори, так.
Справа в тому, що зараз в Україні піде розквіт технічної ну, як то, сфери, да.
Складової сфери, так.
Тому що ми будемо не так, як раніше, а буде все нові технології, ми навіть не уявляємо якої. Справа в тому, що дома будуть відбудовані по новим технологіям. Нам допоможуть інші країни, і всі будуть старатися нам допомогти, тому що всі бачать, що відбувається на самому ділі.
Всі розуміють, де добро, де зло, так, і це дуже добре.
Так, так, так.
А у світовому масштабі чи щось зміниться?
Ну, в світовому масштабі ми всі йдемо до того, що ну, цей рік трошки не буде вкладення в метавселенну, як вони там дуже хотіли, там все розвивали. І це трошки затихне, і криптовалюта, інвестувати в неї зараз не дуже треба, тому що буде кризис, і стихії вогню цього року не дуже багато, і тому трошки ще песимізм може бути у людей, але треба розраховувати і вірити, має бути надія, що у нас все буде нормально.
Угу. От про криптовалюту дуже е, влучно ви сказали, тому що, мені здається, від початку війни в Україні всі тільки цим і почали займатися. <laughs> Або курси, або ж е, щось іще. Е, дивіться, е, цей знак, чорний водяний кролик, ми вже поговорили, що це досить хороша така тваринка, покладиста, добра. А чи є там якісь підводні камені? Чи є щось, що може спровокувати от такий поганий поворот для людини?
Ну, <laughs> поганий поворот може в тому, якщо люди почнуть ганятися за любов'ю, тому що ну, сам заєць, да, і це період сприятливий для створення сім'ї, тому що нарушати сім'ю не можна, зраджувати не можна, бо якщо хтось впуститься в тяжкі, то він дістане добре до судів, до тих.
<laughs> Це, це,
А цей рік він дуже гарний для народження дітей. То, тому що кролик, він дуже плідний, і хто, а хто тільки лише мріє про кохання, то цього року він його може зустріти.
це для українців дуже актуально.
Не відкладайте життя на потім і просто старайтеся, ну, більше радіти тому, що ми маємо.
Клас.
Справа в тому, що ці події, вони навчили нас цінувати те, що ми маємо кожну мить. Так? Ми цінуємо тепло, ми цінуємо посмішки, спілкування з людьми. Вже справа в тому, що якось той ковід вже якось відійшов, да, незрозуміло, як він прийшов і як пішов, а люди вже цінують спілкування, люди десь їдуть, десь більше. То вже люди, які повиїжджали, то до кінця року вони вже будуть мати спробу повернутися назад в країну. І дуже багато буде повертатися, тому що буде відбудовуватися, але так, ну, ясно, що не по мановенню якоїсь там палички волшебної, але все буде у нас добре.
Дивіться, тут у мене є питання, і це дуже мені цікаво. І перед ефіром я вас запитала, що е, ну, є знаки, для яких цей рік буде особливим, успішним, щедрим на хороші події, а є й ті знаки, на яких, напевно, чекають труднощі.
Ну, не знаю, скільки труднощів. Справа в тому, що є така планета, вона найбільша в сонячній системі, Юпітер. Це звезда королів. І вона, наконець-то, вже зараз, двадцятого грудня, вона зайшла в перший знак зодіака, в знак Овна, і починається дванадцятирічний новий цикл. Ну, і, і я просто, може, буде людям цікаво по Овну.
Угу.
Ну, це буде розширення сфер, время больших возмож- можливостей именно для Овна. Вони мож, можуть почати нову справу, поміняти свій імідж, ви- вийти на міжнародну арену, е, можна почати вивчати, ну, нові мови. Ну,
Це класно. А інші знаки зодіаку?
Овен, він у кожного знака, наприклад, у тільцов, Овен буде по дванадцятому знаку, да? Ну, це Овен, якби, да?
Ага.
Овен, а потім іде тілець. Так от для нього це буде, Юпітер буде в цьому знаку, і він дасть розширення, ну, там що <laughs> добре, острова.
Ну так. Ага.
Острова, відпочинок за кордоном, воно теж дає, дає без усяких, ну.
А воно всім, знаєте, дає.
І тілець, він буде, у нього можливість буде соціального росту, тому що там зараз знаходиться і Уран, і Раху, програма розвитку для тільців, і у них, ну, у них буде затемнення ще двадцятого, ми можемо просто поговорити, що цього року буде чотири затемнення. Буде два сонячних і два місячних. Сонячне буде двадцятого квітня і п'ятого травня лунне, а потім чотирнадцятого октября, жовтня і двадцять восьмого жовтня.
Угу. Угу.
Якщо люди народилися в цей час, то цей рік для них буде відмічений. Їм треба, оцим, оцим людям треба звернути увагу на те, як у них будуть проходити це, цей рік. Потім <clears throat> зараз Меркурій ретроградний стоїть, і дуже добре було зараз не починати нового в січні, як зараз почнеться, а підведіть всі ітоги і бережіть, наприклад, картки. Якщо можна злити бензин, у кого є машини, да, то можуть бути кражі. Треба дивитися, якщо ви, наприклад, підходите в банкомат, і дивіться, щоб карточку ви могли забрати назад, повернути. Не покупайте зараз дорогі речі, машини, комп'ютери, <clears throat> телефони. Вони будуть ламатися і вони не принесуть того задоволення.
Оце ви зараз забрали подарунки з Нового року. Всі дівчата чекали, що зараз хлопці їм будуть дарувати телефони. <laughs> А хлопці скажуть, а нам тут казали не дарувати.
Хай почекають, хай поч... хай почекають до двадцять третього і хай получать січня, да, і хай получать, той куплять їм, хай той телефони подарують якраз на Новий рік зайці.
<laughs> Січня. <laughs> Так.
Буде якраз дуже доречно.
Ну, круто.
Ну, трошки левам буде, ну не то, що важко, але їм треба буде звернути увагу на те, що можуть бути обмани зі сторони окруження і партнерів.
Важко.
Оце для левів, да, це дуже таке.
Бути уважними треба.
Треба бути уважними.
Так.
Ну, для овнів, овни у них починається нормально. Рост авторитету, і вони можуть проявити собі кращі риси свої. Тілець, можливість у нього соціального росту, і він може закласти програму на двадцять років вперед, який бізнес почати, і може бути переїзд. Ну, близнеці, у них, у близнюків це період двойственності. Хоча дуже добре підтримувати активність іменно в медійних сферах, для них це нормально, але їм треба звернути увагу на своє здоров'я.
Ага.
Якщо якісь проблеми, то не затягати, зразу починати лікуватися.
Лікуватися, так.
Так.
Ну, що тут таке? Зараз я просто подивлюсь, що би тут таке можна було для левів. Ну, льви зможуть проявити свої таланти, якщо у них є.
Якщо є.
Якщо є, так. Да. Але для раків теж буде гармонич, гармонічна друга половина року.
Угу.
Ну, але їм треба не лізти в політику. Раки, я вас дуже прошу, в політику не лізти хоча б до літа. Ну, якщо є.
Утримайтесь, утримайтесь.
Да. І потім раки получать інвестиції, і то, що вони там хотіли десь заробити гроші, вони таки получать. У них може бути переїзд.
Клас.
<clears throat> Ну.
Переїзд бажано в межах України. <laughs>
<coughs> Ні, бажано їздити за кордоном, щоб вже відкрили кордони, щоб вже закінчилась це воєнний стан, і щоб люди могли виїжджати сім'ями на відпочинок і щось привезти в нашу країну, якісь нові враження.
За кордон, так. Спокійно, так.
Що буде ще таке цікаво? Дєва. Дєва, їй потребується своє колосальне облад...
Діва, так.
ну, обладнання, як би то правильно сказати. Треба тримати себе в руках.
В руках, так.
Ну, тому що треба бути готовою до екзаменів. І судьба буде ставити, перевіряти їхній професіоналізм, да, що вони до цього року добули.
Випробування. Отак.
Так, непростий рік, кстати, буде у Терезів.
Сили знадобляться.
Їм треба йти на компроміси, не відстоювати свою точку зріння, зору. Бо якщо вони будуть настояти, вони не праві, то вони притягнуть собі суд на голову.
<laughs> Отак.
Ну.
Неприємності.
Можуть бути, да, проблеми іменно з компаньйонами. Так що терези бути дуже уважними. Скорпіони, ну, скорпіона у них там просто буде поблизу затемнень, буде, можуть бути, бути проблеми, що треба їм готуватися до боротьби і йти до кінця. Це скорпіонам треба, ну, свої начинання.
Ну, це для них е, така риса.
Риса, да, але їм треба бути чесними з собою, з компаньйонами.
Так.
Перспективний рік буде у стрільця, ну ви розумієте, Юпітер, він буде в Овну, да? І Овен по тригону він підтримує знаки вогню. Тобто стрільці леви все-таки під, під підтримку Юпітера вони дістануть.
Під Овна, так.
Сатурн, він перейде вже сьомого березня, він перейде з знака Водолія, що вони можуть собі спокійно вздохнути, перейде на три роки в знак риб. І то <laughs> риби треба, дивіться, Сатурн – це ограничення, це холод, це жаття.
Нарешті. <laughs>
Але що, що любить Сатурн? Сатурн любить план. Якщо ви будете, якщо ви риба і будете планувати свій час, буде порядок, всюди дисципліна, то Сатурн вас підніме і дасть вам золотий вік, дасть вам багато гарного. Це, це так є. І Сатурн, коли піде в водні знаки, там теж треба дуже бути уважним, тому що він зайде, вже в риби вже зайде, і він буде давати ракам і скорпіонам теж буде давати холод. Тобто буде наступ, може наступити таке охолодження відносин.
Угу.
Ну, а так, я знаю, ну, ну що там ще цікаво.
Козироги і водолії у нас залишилися.
Так, Козіроги, Водолії. Ну, Козіроги, на, на, наконець, у них там просто двадцять років був Плутон, він звідти піде і дасть їм змогу отримати інвестицію інших людей, які зможуть в них вкласти, і вони можуть мати серйозний бізнес.
Так.
Тому що воно піде до них по другому знаку, перейде в водолій. Він спочатку трошки туди зайде, потім вернеться ще трошки в Козірог, і потім аж на двадцять два роки він буде в знакі...
Залишить спокій козироги.
Так, але буде по грошам, і тоді вже почнуть себе трансформуватися і перерождатися водолії.
О, прикольно.
Ну, і то буде нові ідеї, нові якісь плани і таке. Так, про кого ми ще не сказали? Ну, Козірогу все-таки він удачний для реалізації себе, і якщо всі знаки, всі молод-, молодіж, яка люди молоді, вони всі, у них усіх є змога в рік кролика зустріти свою другу половинку. Це можна спокійно создавати сім'ю, народжувати дітей, дітки будуть гарні, вони будуть забезпечені всі.
Сім'ю.
Не переживайте, що війна, війна, все закінчиться і все буде йти своїм, ну, своїм чередом. А так для тих, ну, святкувати, що я ж кажу, що більше посмішок, більше спити, якісь можна ігри придумати, якісь щось, та, м'ягенькі речі, без скандалів. А, і що не бажано, зараз не бажано піротехніка, тому що чорна луна, вона переходить в знак Овна, а це пожари, це то, що може спричинити, ну, проблему.
Дивіться, можливо, є якісь особливі такі обряди, які ми можемо провести для того, щоб притягнути це благополуччя, чи щоб зробити так, щоб рік був вдалим.
Ну, обряди – це не обряди, але є таке чудесний королівський градус одинадцятий Козерога. Якраз сонечко тридцять першого грудня цього року в дев'ятнадцять годин дев'ятнадцять хвилин воно зайде туди на сутку. І це, що можна зробити, там символ король на троні виконує бажання з скіпетром. І тоді що можна зробити? Якщо у вас є така можливість, і десь у вас біля вас рядом ростуть зелені, живі дерева, сосна або ялинка, можна взяти якусь ленточку кольорову, не чорну, якусь яскраву, любого кольору берете. Ну, такий кусочок десь. Підходите до ялиночки, одне бажання, одна ленточка. Це можна тільки в цю новогодню річ, і це до першого січня до вісімнадцяти годин. Тобто у вас є такий час.
Угу.
Підходите, наприклад, до ленточки, з ленточки до ялиночки, піднесли її і сказали, наприклад, цього року у мене народилась дитина здорова. Бац, і зав'язали собі бантик.
Клас.
Потім, наприклад, підійшли там, я з чоловіком відпочиваю десь там на Багамах, так раз зав'язали ленточку.
На морі, так.
Тобто ви можете нарядити весь ліс сосновий, да, всю ялиночку, але одне бажання, одна ленточка.
Тобто можна багато бажань. <laughs> Цю ялиночку. Так.
І хай Божечко вам допомагає. Не можна ці бажання за та загадувати во вред другим людям і нарушати космічні закони. Але для себе, для своєї сім'ї, будь ласочка. Ну.
Дякую, пані Ірина, що ви завітали до нас, що розповіли нам, яким буде двадцять третій рік. Я думаю, кожен почув щось таке, за що він зачепиться, і почне якось розвиватися цього року. І ми розквітне не тільки Україна, а кожен з нас розкриє щось собі таке нове, цікаве, і рік буде сприятливим.
Та, так.
Так, дякую. Можливо, нашим глядачам, гостям краю, от перед новорічно-різдвяними святами чогось побажаєте. Настанови на рік. <laughs>
<laughs> Настанови на рік. Не, не втрачайте віру, не втрачайте надію. Кожен день наближає нас до перемоги. Рік зайця, він трошки погасить ту воєнну агресію. А двадцять першого вже березня почнеться рік Павлина, він теж буде трошки, ну, гарніший. Рік гепарда він вже, як говориться, піде, і ми про нього забудемо. Бо справа в тому, що цей рік, рік гепарда, гепард він що мав? У нього не було свого життя, у нього не було свого дома, і всі гепарди, вони йдуть за пастбищами. Коли втікають, куди йде їжа, і гепард йде за ним. І так прийшлося, що дуже багато, мільйони людей наших виїхали в пошуках їжі і в поисках пошуках того, щоб забезпечити собі спокій, собі і дітям, щоб вижити. Це все пройде, ви всі молодці. Я всім хочу подякувати, щоб всім щасливого нового року і щоб всі проблеми лишили нашу країну. Всіх благ!
Повністю вас підтримую, дійсно, хочеться вже того миру і спокою. Пані Ірина Пивоварчук, астрологиня, була гостею діалогів, останніх діалогів у цьому році. Зустрінемося вже у дві тисячі двадцять третьому. Бувайте!